Добрий день! Сьогодні ми розв'язуємо задачі. Розв'язуємо задачі на знаходження невідомого зменшуваного або від'ємника. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймає все нове і мислю логічно, учителя слово здійснює практично. Давайте з вами зараз розглянемо каліграфічну хвилинку. Хочеш, пиши сьогоднішнє число та запиши каліграфічну. Будь ласка, знайди невідомий компонент або результат арифметичної дії. Зменшуване тридцять сім, від'ємник дев'ять, різниця. Від зменшуваного віднімаємо різницю, різниця двадцять вісім. Зменшуване двадцять три, різниця дванадцять, від'ємник буде який? двадцять три віднімаємо дванадцять, буде одинадцять. Зменшуване невідомо, від'ємник вісім, різниця п'ятнадцять. п'ятнадцять додати вісім буде двадцять три. Зменшуване сорок чотири, від'ємник невідомо, різниця сім. Отже, сорок чотири мінус сім буде тридцять сім. Зменшуване невідомо, від'ємник шість, різниця п'ятдесят два. п'ятдесят два додати шість буде п'ятдесят вісім. Зменшуване невідоме, від'ємник дванадцять, різниця вісім. дванадцять додати вісім буде двадцять. Зменшуване сорок, від'ємник невідомий, різниця три. сорок мінус три буде тридцять сім. Зменшуване вісімнадцять, різниця дев'ять, від'ємник невідомий. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять, звичайно. Зменшуване невідоме, від'ємник двадцять сім, різниця сімдесят один. двадцять сім додати сімдесят один буде дев'яносто вісім. Зменшуване сто, від'ємник невідомий, різниця п'ять. сто мінус п'ять буде дев'яносто п'ять. вісімдесят два відняти сім дорівнює сімдесят п'ять. Молодці, ви впоралися. Добери схему до задачі один. Добери вираз, що є розв'язанням задачі один. Після того, як до кафе увійшли вісім юнаків і шість дівчат, в кафе стало двадцять чотири відвідувачі. Скільки відвідувачів було в кафе спочатку? Яка схема нам підходить? Нам підходить схема Б. Так? Нас запитується, скільки було спочатку. А який вираз підійде нам? Правильно, від. Правильно, в нас є двадцять чотири відвідувачі стало, так? А прийшло вісім і шість. Що ми маємо? Ми можемо від усіх відвідувачів, від двадцяти чотирьох відняти юнаків і дівчат, які зайшли. Тобто двадцять чотири відняти суму чисел вісім плюс шість. Правильно? Це буде наше вирішення задачі.
вісім додати шість буде чотирнадцять, двадцять чотири мінус чотирнадцять буде десять. Давайте спробуємо зіставити цю задачу з другою задачею. Після того, як із кафе вийшло вісім юнаків і шість дівчат, в кафе стало двадцять чотири відвідувачі. Скільки відвідувачів було в кафе спочатку? Що ми можемо зробити? Правильно, нам треба додати дівчат і юнаків, які зайшли вісім, зайшли вісім, додати шість буде чотирнадцять. В кафе стало двадцять чотири відвідувачі. Що треба зробити? Треба до двадцяти чотирьох додати чотирнадцять, і тоді буде в кафе тридцять вісім відвідувачів. Якщо ми маємо третю задачу, у кафе було вісім юнаків і шість дівчат, скільки відвідувачів вийшло з кафе, якщо в ньому залишилося десять відвідувачів? В цьому плані ми також з вами знаходимо першу дію. вісім додати шість буде чотирнадцять. чотирнадцять віднімемо десять, отримаємо чотири особи. Завдання з зошита. Добери до задачі схему. Після того, як на зупинці а в автобус увійшло сім хлопчиків і п'ять дівчаток, в автобусі стало двадцять п'ять дітей. Скільки дітей їхало в автобусі спочатку? Отже, нам з вами потрібно виконати дію. сім додати п'ять, правильно? Додати хлопчиків і дівчаток. Буде дванадцять. Тепер від усіх людей, які стало дітей, так, нам треба відняти оцих дітей, які ввійшли, щоб знати, хто залиша-, хто був спочатку в автобусі. двадцять п'ять відняти суму чисел сім і п'ять. сім додати п'ять буде дванадцять. двадцять п'ять відняти дванадцять буде, буде тринадцять. Отже, їхало в автобусі спочатку тринадцять осіб. Будь ласка, розглянь малюнок та з'ясуй, чи є істинним кожне твердження. Будь-який чотирикутник є прямокутником. Це неправильне твердження. Будь-який прямокутник є чотирикутником. Так. Будь-який квадрат є прямокутником. Так, це правильно. Молодці. Обчисли значення виразів та розгадай правило, за яким складено кожний стовпчик. п'ятдесят три відняти п'ять буде сорок вісім, п'ятдесят два відняти чотири буде сорок вісім, п'ятдесят один відняти три буде сорок вісім. двадцять вісім додати три буде тридцять один, двадцять сім додати чотири буде тридцять один, двадцять шість додати п'ять буде тридцять один, дев'яносто п'ять відняти шість – вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість відняти сім – вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім відняти вісім – вісімдесят дев'ять. Яке ж правило? Дивимось, якщо є число, так, зменшуване, і є від'ємник. Якщо від'ємник буде в нас більший на одну одиницю, так, ми віднімаємо число. Якщо ми зменшили від'ємник і зменшили на одиницю наше зменшуване, то відповідно число залишається в нас те саме п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один і так далі. Так само зменшується від'ємник п'ять, чотири, три, два і так далі. Встав, будь ласка, такі цифри, щоб утворилися істинні рівності. сорок чотири додати якесь число, щоб стало шістдесят сім. Вставляємо число двадцять три. шістдесят сім відняти число, щоб отрималось двадцять два. Треба шістдесят сім відняти двадцять два, буде сорок п'ять. вісім відняти п'ятдесят шість дорівнює тридцять два. Треба п'ятдесят шість додати тридцять два. п'ять десятків додати три буде вісім десятків, шість додати два буде вісім, дорівнює вісімдесят вісім. Так, число додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. Нам треба з вами від суми відняти відомий доданок. вісімдесят дев'ять мінус тридцять п'ять буде п'ятдесят чотири. Так, а ось тут п'ятдесят два, двадцять сім, сімдесят дев'ять. А тут вісімдесят дев'ять, тридцять шість, п'ятдесят три. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, закінч речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами пишаюся.